Люди не цінують допомогу, а просто люблять, коли їм їздять хорошо по вушах і розповідають якісь історії. Ось приклад. До мене на тому тижні позвонила жінка, каже: "Я хочу продати однокімнатну квартиру на лівому березі, давайте зустрінемось, типа виставимо її в продажу". Я в той же день поїхав, подивився, ми визначились з ціною, вона була трошки завищена, але, ну, вроді проговорили, що там, якщо не буде клієнтів, будемо потихеньку опускати. При цьому вона сказала, що там треба перевірити документи, замовити там витяг з БТІ і так далі. Я зробив перевірку через нотаріуса, замовив витяг з БТІ, сам поїхав, це зробив і так далі. Вчора вона мені дзвонить, каже: "Там ще один ріелтор буде мені допомагати продавати, тому що щось, ну, типу, у нас не виходить". Я кажу: "Добре, яка ціна?" Ціна вже мінус 1500 одразу. Я кажу: "Добре". Сьогодні бачу, що цей ріелтор замість того, щоб продавати цю квартиру, сидить і видаляє мою рекламу, пише скарги на різних сайтах і так далі. Я дзвоню власниці і кажу: "Так як ми продаємо, мені надо, ну, мені допомагати вам потрібно чи ні?" Вона каже: "Та ну, оця ріелтор сказала, що у неї вже є клієнт, вона вже скоро його приведе і продасть". Я кажу: "Хорошо, так а якщо у неї є клієнт, чому вона не приводить, а в цей час сидить, просто подає скарги, щоб мої оголошення видаляли? Ну от бред якийсь, бред". Ну от вона сказала, що у неї там вийде, що вона зможе. Я кажу: "Ну добре". Ну тобто моя задача така: взяти і допомогти клієнту. При цьому ми домовилися, що вона оплачує комісію, тобто там без комісії. Тобто я працюю на продавця і стараюсь максимально дорого продати квартиру. Що роблять ріелтора ось такі диряві? Вони просто приходять, розповідають казки, вішають лапшу, занижають по ціні, видаляють рекламу, продовжують розповідати казки. І отак в надіжді, як продадуть. Я кажу: "Ну ви готовте, що ви ще будете скидати і дуже довго ціну. Продасте нижче ринку". Попрощався, і на цьому все закінчилося. Ось і все. Після цього навіть, знаєте, не хочеться допомагати людям. От хочеться теж казки якісь розповідати і все.